Слава Україні!
Завжди у живому виконанні український славень звучить особливо урочисто та піднесено. Традиційні рукостискання тренерів Сергій Лавриненко та Віктор Скрипник. Земляки, уродженці Дніпропетровщини, сьогодні протистоять одне одному. Станіслав Шарай, двадцять дев'ятий Валерій Кучеров, сімдесят сьомий Владислав Шарай, двадцятий Яго Сікейра, номер сьомий капітан команди Андрій Близніченко і номер чотирнадцятий Максим Та, сімдесят четвертий Тяго Сантана, вісімнадцятий Євген Павлюк, малюють нам його як одного із центральних оборонців, сімнадцятий капітан команди Володимир Чесноков, двадцять дев'ятий трохи вище на полі решта футболістів залишається тією ж самою, дальній удар, і перевіряють пильність Ісенка рівняни від самого початку.
Ігор Пердута. Андрій.
Виходить Челядін, він, по суті, заміняє Крупського, але за позицією це Бацула. Гарний удар по прямій, ніхто не заважав Владиславові Шараю. Сьогодні він виходить білі. Конкретно сьогодні. У цьому комплекті форми полтавці грали проти Діли у кваліфікації Єврокубків. Швидко Бацула вкидає простріл Степанюка і м'яч влітає у ворота Вереса. Це автогол від Валерія Кучерова. Ось так доволі несподівано. Вже на старті поєдинку Ворскла вперше наблизилася до воріт Євгена Паста і через автогол від одного зі своїх лідерів, а вже ж не з власної волі. Ключовий епізод, швидке вкидання Бацули, простріл Степанюка і тис, звичайно, на свого опонента, у цьому випадку на Валерія Кучерова, Артем Челядін, і це приносить результат. Простріл Степанюка намагався перервати цей простріл Кучеров, цю активацію футбольний турист, то Марусич в якомусь розумінні теж дуже багато подорожував футбольним пілігримом. Можна його назвати, і ось момент Марусича. Під поперечку пробиває уродженець Полтави, але Павло Ісенко реагує на цю спробу свого земляка. Ісенко так само народився у Полтаві, але різниця у десять років у віці між Марусичем та голкіпером полтавців. Чудовий удар, здалося, що не головою, а плечем. Десь так пробивав Марусич, хай там як. Удар вийшов з в період із дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі вісімнадцятий рік і встиг за рівнян зіграти шістдесят вісім матчів, забити двадцять сім м'ячів. Удар в один дотик. Це були старання Яго Сікейри, бразильського легіонера Вереса. І знову, через що він гукає до своїх партнерів Лавриненка, тому що він дуже добре знає усі сильні та слабкі сторони Євгена. Момент для Ворскли. Скляр пробиває пас, добивання два нуль! Гол від Ворскли забиває Владлен Юрченко. Скляр пробив, пас потягнув, але ніхто не підстрахував голкіпера. І як наслідок десятка Ворскли Владлен Юрченко подвоює перевагу зелено-білих. Ось так.
Своїх іноземців Феліпе та Кане. А ось тут Скляр пробиває, жодного положення поза грою немає і бути не може. У Юрченка невдала втрата Вересом перед власним штрафним майданчиком. За спини в Кучерова вибігає Владлен Юрченко і надсилає м'яч у ворота. Давно не забивав Юрченко. І ще відзначився Юрченко, але хай там як, два швидкі м'ячі від гостей.
Хвилині
Верес пресингує суперників вже у штрафному майданчику. І справжня паніка у Ворскли, порожні ворота! один два! Верес забиває! Ось так, тільки-но я згадав той поєдинок із Олександрією, коли червоно-чорні пропустили двічі на старті поєдинку. Їм теж вдався швидкий гол у відповіді. І врешті-решт Верес. Ось Чесноков розігрує із голкіпером. Невпевнено Ісенко віддає на партнера. Далі пресинг, м'яч відскакує до Чеснокова. Ісенко вдаряє у свого ж капітана і просто якийсь фестиваль ляпів і помилок від зелено-білих. Можна було би вже випустити той м'яч на кутовий. Може, це і ліпше було б. Наголошуємо, у Рівному працює система відеоповторів. Дмитро Бондаренко та Світлана Грушко працюють. На початку сезону не зіграв жодної хвилини.
на
Павлюк бореться із ним Шарай і виборює м'яч для своєї команди. Близніченко лівою б'є вище воріт. Старання одного із братів отримує шанс.
Ченко
Щоразу змінює дислокацію. Сьомий номер.
Сантана
Погляньте, де опинився на позиції флангового півзахисника. Передача на лівий фланг. Тут Бацула. Бацула рухається в центр. Його передача. М'яч у штрафному майданчику. Степанюк технічно зіграно. Відкидає на Бацулу. Бацула лівою вище. Ось як порозумілися Степанюк та Бацула. Двоє ровесників, двоє гравців, які віддали. Якщо Степанюк їздив на схід від України до чемпіонату Казахстану. Передача від нього. Проходить цей пас. Є можливість у Вереса, але хибить Яго Сікейра. Здалося, що поспішив бразилець, міг би і краще взаємодіяти із пас до штрафного майданчика під забігання Марусичу.
партнер,
Оборонець Вереса.
але
Ворскла дисципліновано обороняється, але пас на Шевченка все одно проходить. Тьяго Сантана вибив недалеко, а ось удар Шарая, рикошет! Це було дуже небезпечно. Рикошет від Володимира Чеснокова. Знову пробиває Станіслав Шарай. Важко дихає Максим Марусич, він втратив рівновагу. Послизнувся. І треба похвалити Станіслава Шарая, гравця, який вже Верес забиває справно.
вдома відзначив.
І сьогодні вони знову це довели. Однак одного забитого м'яча замало. Станіслав Шарай у штрафному майданчику під лівою м'яч, але вище воріт пробиває Станіслав.
Бити низом. Ситуації, яку знову ж таки полтавці вигадали самі для себе. Чеснаков влучив у Павлюка, і як наслідок одразу передача на Шарая в вільну зону. Він вривається, готовий пробивати лівою. А міг би сьогодні вже забити навіть двічі. Загалом Станіслав Шарай – це не той футболіст, який дуже часто і багато забиває, але ж моменти у нього виникають, правда? Був у нього поєдинок іще за часів виступів за Альянс Липову долину, коли він забив двічі. А ось дальній удар, і Ісенко з ним впорався. Верес із перших хвилин другого тайму активно пішов уперед. Таке враження, знервованість простежується на лаві запасних полтавського клубу. Сергій Попов, Віктор Скрипник обговорюють, як стримати Близніченка та компанію, що зробити, аби допомогти своєї кар'єри і у Латвії, і у Казахстані, і у Литві. Ось момент, коли Марусич не спрямував м'яч у ворота. Яка прикрість у першій лізі на провідних ролях. Юрченко. Він із м'ячем. Віддає до штрафного майданчика. Кане. Шанс для Ворскли. Удар в дальній кут. Зовсім трохи схибив Ібраїм Кане. А міг би бути Віктора Скрипника. Якщо сьогодні рівняни програють, то пропустять Ворсклу у турнірній таблиці поперед себе. Проти цього, звичайно, Владислав Шарай. Проте сімдесят сьомий номер Вереса пробиває за... Довга передача, але це не Вовченко, це Курко від Сантану саме у контексті боротьби на другому поверсі. Близніченко тікає від кількох суперників. Його передача, м'яч у штрафному майданчику, спроба удару, добивання! Один Шарай бив, другий Шарай бив, але це безуспішно. Ні. А це ще раз момент. Справді, пробивав першим Станіслав Шарай, а далі мене збила з пантелику та сімка, яка на спині у Василя Гакмана. Здалося рахунок на їхню користь. Близніченко, спроба удару навіть від капітана Вереса. Невдало. І при тому, що розвернувся, озирнувся, віддав передачу на партнера. Тяго Кунья тікає від Шевченка. Кунья, пас у центр, Степанюк. Технічно зіграно, м'яч у Ворскли, удар низом. І на місці Євген Паст. Шанувальники Ворскли хотіли бачити більше. Це не просто банальні завантаження вперед або сподівання не мали після двох перших матчів. Ох, яке жорстке зіткнення між Марусичем та Ісенком. І покарання. Покарання для форварда Вереса. Червона картка. Це вилучення для основного нападника Червоно-чорної команди Максим. Вилучення наприкінці гри отримав Денис Балан, але там було за два попередження, а тут Марусич просто влетів у Ісенка. Не бачив, де саме є голкіпер. Гайдучик виграв для свого партнера. Це червона картка в будь-який день тижня, в будь-який сезон, пору доби і так далі. Це червона картка. Бідолашний Ісенко зовсім не хоче повторити долю себе самого зразка минулого сезону.
Хотілося.
Постійна боротьба за виживання погано впливає на команду. Добре загострює в цьому випадку Тяго Кунія. В конкретному матчі він переконає Віктора Скрипника в тому, що заслуговує на більшу кількість хвилин у майбутньому. Швидою вирізав Тяго Сантана, можливо, не стільки на Нестеренка, скільки на Кане, який набігав на дальній стійці. І, здається, саме так, на дальню стійку спрямовував погляд бразилець. Кучеров, Кучеров у штрафному майданчику. Валерій Кучеров пробиває! два два! Забиває Верес, якщо немає положення поза грою у Гайдучика. І Микола хапається за голову, не вірить він у те, що Лавриненко найбільшим досвідом в команді.
І теж у
Так, це, це офсайд. Коли пробивав Кучеров, Гайдучик був уже ближче до воріт, який захищає Ісенко.
Романюк Ісенко.
Намагається переконати арбітриню в тому, що це не офсайд, але близька до того, аби вперше перемогти Верес на авангарді в рамках української прем'єр-ліги.
Розслабили Світюха.
Так, це стається. Дебютна перемога для Скрипника та його команди у сезоні двадцять три двадцять чотири. Після невдалих результатів, після поразок болючих, після вильоту із Єврокубків, все ж таки Ворскла